Сьогодні опівдні росіяни обстріляли місто Семенівку. По місту було випущено три снаряди артилерії сто п'ятдесят другого калібру. Один із снарядів впав тут, на цьому місці, якраз біля трансформатора. В місці вибуху якраз знаходилась жінка вісімдесят першого року народження. Вона загинула. Вона загинула на цьому місці, де зараз лежить картонка. Загибла працювала медсестрою у міській лікарні. Вона йшла з матір'ю, поверталась з магазину додому. Мати пішла вперед, а жінка зупинилась відпочити біля цього столика. В цей момент за кілька метрів впав і розірвався артилерійський снаряд. Жінка загинула на місці від травм, несумісних з життям. Подробиці розповіла виконувачка обов'язків головного лікаря Семенівської лікарні Людмила Янченко. Вибух пошкодив трансформатор, пообривало електродроти, будинки прилеглої території знеструмлені. Будинок цього подружжя через дорогу від місця вибуху.
Один вибух легенький, другий вибух. До діда підходжу, кажу, чи чуєш, бухає? А ми як бухає, у нас там теплий коридор, ми туди йдемо і сідаємо на стульці. І нікуди не, не виходимо і нічого. Третій сильней.
Чотири було удаленных удара, чотири удаленных. П'ятий удар був м, коло хати десь. Я ж сліпий не бачив, але коло хати. А е, шестой вже як ударило, так на, наша хата задрожала, стекла повилітали.
Снаряд, що вбив жінку, впав неподалік від центру міста. За сотню метрів – школа. Інші снаряди впали на полі. Всього ж опівдні в напрямку Семенівки з території Росії було випущено шість снарядів. Про це розповів заступник керівника Новгород-Сіверської окружної прокуратури Антон Дудко. Як сказав він, від початку повномасштабного вторгнення це перший російський обстріл саме території міста Семенівка. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.